Вітаю вас, добірне товариство, у себе на каналі. Ну от, поперли в мене ідеї. От, дивився собі, як зробити на дворі умивальник такий на шарика з підручних матеріалів. От. Ну і знову прийшла ідея, передивився в Ютубі, як це все робиться. Ну і от не пам'ятаю, у кого на каналі, побачив оцю ідею. Ну, вона не ідея, тобто там було згадано про те, що діаметр оцієї пробочки від пляшки, він співпадає з наружним діаметром 20-кубового шприца. Ну от, умивальник я зробив, чи рукомийник, точніше кажучи. Ну, а до рукомийника зробив іще такий контейнер. Тут у мене паста для рук спеціальна. Раніше вона була в такій баночці, це було не зручно, не гігієнічно. Тобто, якщо я з тої баночки взяв більше пасти, чим мені потрібно, повернути її вже змоги не було. Тобто, ну, можна було і туди запхати. От, тому от така конструкція, я її зробив там за декілька хвилин, і от вона зараз мені, значить, служить. Ну і в розвиток цієї ідеї, якщо поставити оцю кришечку на цю сторону, то, а тут заглушить чи як, то можна зробити якийсь зручний прозорий контейнер для якихось дрібних деталей, ну, зокрема, от такі біти. Можна отак. Ага, дивіться. От. Можна так робити. Будь ласка. Можна так зберігати біти. От бачите, поки знімаю, ідеї пруть. Тому, якщо хочете ну, не пропустити мої цікаві ідеї, якщо вони для вас цікаві, то, ну, по-перше, ставте лайки. Це мені додає <laughs> якогось ентузіазму. От, підписуйтесь на канал, і ви не пропустите щось цікавеньке. От. Ну, а для тих, хто хоче поспілкуватися вербально, я нагадую, що у мобільній рації заходите на канал MelyOrator, і десь з 20-ї години ви там мене можете застати. От, і поспілкуємося, якщо у вас іще щось цікаве. Ну, всім бажаю доброго дня. До побачення.